Це наш відеоблог по поїздці до Львова. Ми доїхали до Львова, так, Каріна?
Да, ми доїхали до Львова.
Далі у нас поставити машину на парковку і сісти благополучно на поїзд.
А я буду знімати е, fashion красивий.
Пока. Це продовження відеоблогу. Ми вже цей, ми вже машину поставили. Вже йдемо до вокзалу. Ще трошечки. Не знаю, як ми там сядемо, чи все добре буде. Будемо тримати вас в курсі, дорогі підписчики.
Викладемо на твій, на твій Ютуб.
Куди? <laughs> Да.
Реально?
Так. Зараз центрального входу залізничного автовокзалу.
Ти знімаєш? Рівно знімай. Йдемо.
Ще трохи нам. Ми зараз на якому пероні?
Ми під землею, ми не на пероні. От другий, нам сюди треба вийти.
От нам на другий перон. Йдемо?
Та нащо? Ти що, будеш сорок хвилин стоять?
<coughs> Дуже там.
Що не проводиться туди посадка. А ну постій, я подивлюсь, що це за потяг стоїть. <laughs> Я надіюсь.
Оцей наш.
Бо то Харків, Львів. Да. Ой, я хочу гарно.
Ми саме перші зайшли у вагон.
Але так мало місця. М.
Ну.
Бігом давай м, достанемо зараз.
Та набрешем, скажемо, що ми знизу.
А?
Набрешем, скажемо, що ми знизу.
Та у них же ж в квитку написано. Достанемо зараз речі.
Ми повертаємося з нашим відеоблогом. Ми зараз вже розклались у поїзді, вже сидимо, Каріна.
Жвачку нема де заліпити.
Да, немає де викинути жвачка. Це одна єдина проблема поки що, яка нас спіткала. А так то все добре. Дуже мало місця, дуже жарко.
Але зараз буде нормально.
Не факт.
Я ж тобі футболку взяла.
Ну так, зараз передягнуся, все буде добре. <clears throat> Дуже цікаво, які пасажири будуть у нас.
Ой, Боже.
Це знову я. Ми вже лягли на спальні місця. У нас ще цих сусідів немає. Каріна теж лежить.
У нас не буде сусідів.
Чому?
п'ятдесят сім хвилин.
Продовжуємо наш відеоблог. Блог.
<laughs> Блог.
Ми вже, вже виїхали, напевно, за Львів. От подивіться, яка краса.
Бур'яни. Бур'яни.
Закат. Вже скоро буде темніти.
Рассвет.
Ми їдемо вдвоє, більше нікого немає. Це знову я. До нас підсіли люди.
Не треба так.
Вже скоро йдемо лягати спати. Так?
Отстань.
Зараз ми знаходимося у місті Хмельницьк.
Ау є. Хмельни.
Жмеринка.
Що то Хмельницький, а не Хмельницький.
Ми у місті Жмеринка. <laughs> Біляш будеш?
Нет. Ти хочеш?
Що? М?
Ти хочеш біляш?
Ні, а ти?
Воно жирне занадто буде погано.
У нас такий поїзд димиться.
Кабіна по фляга димить просто.
Добре, всім добрий ранок.
Добрий день.
Ми вже у Миколаєві.
А чому ти тільки себе знімаєш?
Вже під'ї... Як?
Що ти до мене їдеш, <laughs> якщо що?
Ну, розказуй ти.
Ми вже під'їжджаємо, на нас вже чекає тато. Ау є.
От такі краєвиди.
Що ти показуєш? Не показуй, блін. Дивись, це вже місто.
Все, як вийдемо, тоді будемо на зв'язку.
Дім щось були розбомбили той. Я там, між прочим, одяг купувала. Це було обідно.
Ми гуляємо по Миколаєву.
Да.
От такий от.
Та не показуй цей ужас, це, це, це Чорнобиль.
От такий.
Це просто, це просто, ну, окраїна. Ми зараз вийдемо в центр. Дивися, ланцер десятий.
Угу.
Хрьост. Аж звідси.
Ось такий ось здоровий перехресток. У нас
Ми переход, диви, як тупо со... Ой, сто метрів. сто метровка охраннику. Як тут пішоход. Десь. Там річка Лімниця. Ти що, я знаю.
повертаємо наш відеоблог. На плечи. Нет. Я на другой. Я все такой. <laughs> Юный душой, как прежде. Нет.
Добрий ранок, це вже ранок. Це вже якого сьогодні восьме число. Зараз ми будемо їхати в центр Миколаєва, подивимося, як там справи в Миколаєві. Зустрінемося вже зі своїм знайомим новим. Походом по магазину. Каріна, є що додати?
Ні.
Все.
Ми
Угу.
в центрі Миколаєва. <laughs> Дуже все широко.
<laughs> Нам на дорогу.
От там якийсь пам'ятник.
Угу.
Куди нам?
На дорогу.
На яку дорогу, Карін?
Оцю.
Нас зіб'ють.
Нет.
А, та це цей?
Да.
Я думав, що тут машини їдуть. Клас.
А воно диви пише. Ти спочатку зняв, як я це, а потім... Ну ні, заново запис. Заново вони бебехнуть. А вони бебехнули в просто дві паралелі. І отак. Оп.
Ну.
Жесть. Так, але нам треба, їх перевіряють на справність, але зараз не ходять. Бачу, там катери, лодки.
Угу.
Ми були вчора аж на том, на том, на том краю. Гарно.
Повертаємось.
Наїлись, наїлись, об'їлись.
Так. Поїли ми в Ніколаєві. <laughs> Хот-доги?
Ти що, з Москви?
Ні. Yes.
Солодка вата.
Отак от виглядає.
Не показуй люди. Солодка вата.
Будеш?
Да.
Продовження нашої.
Десерт.
<laughs> Отака от подушка.
Ой, по куртки. Ти на дайстері? А, де, а що це в тебе таке, де ти їдеш?
Да, у нас отаке от Березівка село.
Даже тут дайстери.
Ну.
Супровід. Зараз.
Повертаємось ми з нашим відеоблогом. Сьогодні ми покоряємо такі гори.
Полонини.
Такі от. Тут у нас річка. Як?
Інгул?
Інгул. А да, ще трошечки ми вже піднімемося. Перше підніжжя ми вже покорили.
Спускаємося вниз. А ось ми можемо легкий шлях вибрати.
Да. Ну, да, всі шукають важкий і легкий шлях.
Ми наїлись.
Та зараз буде дуже гарно звідси краєвид. Зазнімемо вам. От ми покорили вершину Евереста.
Вершину. <laughs>
От біля Евереста така річка. Інгул. Отак от.
І тепер, як ми будемо спускатися?
<laughs>
Гуси.
Повертаємося з нашим відеоблогом. Це ми їдемо куди?
На кабана! На кабани.
Це ми їдемо на кабани. От, поки що приїхали тільки до гусаків. Ну, скоро будуть кабани.
Замідляємося. Бо гуси — це чиєсь м'ясо. Ми не можемо їх тут подавити.
Чікс, третю.
Не треба, ми зараз будемо повертати.
<laughs> Ну ти, звісно.
Щас їх нападе.
Всім привіт, ми їдемо додому. Каріна спить. Ми вже в Тернополі. Будемо в Франківську, ой, в Львові. Вийдемо на зв'язок, пока. Ми приїхали вже біля Львова. От така погода. У Львові. Каріна вообще в шоці. Не може надивитися.
А, я спать хочу.
Ми вже приїхали в це Львів. Тут такі сніги. Вообще. Фух. Це вже Львів вокзал. Що скажеш?
Я замерзла.
Так. Тут набагато холодніше. Холодніше.
Втікайте, ну ходіть сюди.
А так. На цьому місці я знімав, коли ми йшли туди. Все, ми вже у Львові.
Їдемо додому!
Їдемо додому. Отакий отут сніг, всі в шоці.